Доброго дня, першокласники! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку: порівняння виразу і числа, знаходження довжини ламаної лінії, розв'язування задач. Каліграфічна хвилинка. Відкрийте у робочому зошиті сторінку сорок. Номер один. Напиши за зразком. Напишіть рядочок числа шістдесят сім та сімдесят шість. Поставте відео на паузу. Відкрийте у підручнику сторінку сто дванадцять. Номер один. Порівняй. Давайте почнемо виконувати це завдання разом. Записуємо перше завдання. тридцять дев'ять додати один та тридцять вісім. тридцять дев'ять додати один буде сорок. сорок та тридцять вісім. Яке число більше? Правильно, сорок. Відповідно, сума тридцять дев'ять додати один більша, ніж тридцять вісім. Записуємо друге завдання. сорок п'ять відняти сорок та п'ятдесят. сорок п'ять відняти сорок. Віднімаємо десятки, залишаються одиниці. Буде п'ять. Зліва п'ять, справа п'ятдесят. Яке число менше? Правильно, п'ять. Відповідно, різниця сорок п'ять відняти сорок менша, ніж п'ятдесят. Далі завдання довиконуйте самостійно. Поставте відео на паузу. Виконайте перевірку. Зупиніть відео. Номер два. Михасик і Миколка схематично зобразили свій шлях до школи. Чий шлях довший? Свій шлях вони зобразили схематично у вигляді ламаної. Давайте знайдемо довжини ламаних ліній. Візьміть лінійку. Виміряємо шлях Михасика. чотири.
один. чотири додати один – п'ять. п'ять сантиметрів довжина першої ламаної. чотири та два. чотири додати два – шість. шість сантиметрів довжина другої ламаної. п'ять менше, ніж шість. Відповідно, шлях Миколки довший. Завдання три. Зі скількох фігур складено піраміду? Давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Із п'ятнадцяти фігур складено піраміду. Скільки в ній кубів, конусів, циліндрів? Порахуємо куби. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім кубів. Конуси. один. Циліндри. один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість циліндрів. Наскільки менше циліндрів, ніж кубів? Наскільки більше циліндрів, ніж конусів? Визначте самостійно, запишіть вирази у зошит. Поставте відео на паузу. Перевірте. вісім відняти шість. На два циліндра менше, ніж кубів. шість відняти один на п'ять циліндрів більше, ніж конусів. Давайте зробимо фізкульт-хвилинку, щоб відпочити.
Номер чотири. Розв'яжи задачу, скориставшись підказкою. Скільки горіхів є в дуплі, якщо в ньому поміщається п'ятнадцять горіхів? Білочка принесла іще п'ять горіхів і говорить, ще ці п'ять горіхів і дупло буде повне. Поміщається п'ятнадцять, невідомо скільки лежить, білочка принесла п'ять. Це задача на знаходження невідомого доданку. Розв'язують її дією віднімання. Складіть вираз та розв'яжіть задачу. Самостійно. Зупиніть відео. Перевірте. десять горіхів є в дуплі. Повертаємось до робочого зошита. Завдання два. Зафарбуй соти вказаними кольорами. Якщо вираз дорівнює сто, жовтим кольором, двадцять п'ять – зеленим, п'ятдесят – червоним. двадцять додати п'ять буде двадцять п'ять. Цю соту треба зафарбувати зеленим кольором. п'ятдесят п'ять відняти п'ять буде п'ятдесят. Цю соту треба зафарбувати червоним кольором. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Номер три. Вибери схему, яка відповідає задачі. Запиши в цю схему числа, розв'яжи задачу. Купили п'ять кілограмів моркви і стільки само цибулі. Скільки всього кілограмів моркви й цибулі купили? Питання починається словами «скільки всього». Отже, це задача на знаходження суми. Поглянемо на схеми. Прямокутниками у нас виражені доданки, від них ідуть схемки до суми. На першій схемці невідомий доданок і відомий інший доданок та сума. На другій схемці відомі доданки, треба знайти суму. Друга схема відповідає задачі. У нас відомо, що купили п'ять кілограмів моркви і стільки само цибулі. Стільки само це означає, що теж купили п'ять кілограмів цибулі. Запишемо дані у прямокутнички.
Та запишемо вираз до задачі п'ять додати п'ять. Обчисліть. Правильно, десять кілограмів. Моркви й цибулі купили. Відповідь десять кілограмів. Вправа емоційна ромашка. Яка ви ромашка в кінці уроку? Весела. У мене все вийшло. Засмучена. Було важко. Сердита. Нічого не зрозумів. Чекаю вас на наступному уроці математики.